Всім привіт! Вітаю на каналі InterCars, з вами Богдан і це канал про автомобілі. Сьогодні ми маємо для вас на продаж Skoda Octavia A сім, машина дві тисячі п'ятнадцятого року виробництва, двигун один і шість дизель вісімдесят один кіловат сто десять кінських сил, коробка передач механіка п'ятиступка. Машина до нас приїхала з Німеччини. Машина по кузову без єдиного підфарбування, вся в рідній фарбі, кузов в дуже гарному стані, без царапин, без вмятин і тому подібного. Машина на ду-, на дуже гарній комплектації. Пробіг автомобіля двісті шість тисяч кілометрів, оригінальний та підтверджений. Автомобіль повністю в ідеальному технічному та косметичному стані, без вкладень взагалі. Автомобіль вже розмитнений та сертифікований. По комплектації передні та задні парктроніки, також передні протитуманні фари. В такому стані оптика, капот в гарному стані, без жодних зауважень. Резина літня Continental, ідеальні тормозні диски та колодки. У нас дзеркала складаються та підігріваються. Ззаду також у нас Continental. Ззаду у нас присутній фаркоп, задні парктроніки. У нас регулюються дзеркала, складаються та підігріваються. Вся електрика, сидіння в гарному стані, кермо в гарному стані, датчики світла, датчики доща, круїз-контроль. Повторюсь, двісті шість тисяч оригінального пробігу. Ззаду в нас ось так воно все виглядає. Нема жодних потертостей. Все в гарному стані. Вогнегасник, двохсторонній коврик, поличка, знак, піна та компресор. Багажник ось такий великий.
Ось тут ще заводська пленочка присутня, там також, з тієї сторони. Тут у нас все також без зауважень. Бачите, в якому стані ручка, оригінальний чохол. У нас двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, Bluetooth, A U X, тому подібне. Він-код, кому потрібно, перевіряйте. Так. У нас ось тут немає ніяких сколів, все в гарному стані. Дах оригінал, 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 оригінал. Поріг також в оригіналі. Капот в оригіналі. Тут поріг також в оригіналі. Як бачите, автомобіль весь в рідній фарбі, в гарному стані. Оригінальний пробіг двісті шість тисяч. Всі функції працюють. Я вам зараз ще покажу лаунчом пробіг та стан двигуна та всі інші параметри. Так, все, не переключайтесь. Ідемо далі. Так, дивіться, в нас в якому стані салон. Тут навігація, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, карти України присутні, мультикермо, датчики світла, круїз, в якому стані пластик, коврики. Воно все в гарному стані. По діагностиці ніяких помилок немає. Так, ідемо далі. Так, і в нас Турбіна дує відмінно. Всі чотири форсунки в ідеальному стані. Мінімальна корекція. І маса сажі дванадцять грам. І у нас п'ятдесят чотири кілометри тому була регенерація. Тобто по турбіні, по форсункам, по сажовому фільтрі взагалі без зауважень. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Дивіться, в А Б С також двісті шість тисяч кілометрів. У нас клімат-контроль заправлений, підігрів сидінь, все працює. У нас ще дуже зручна ось така штука. У нас тут є задні та передні парктроніки, і в нас автомобіль малює траєкторію, що дуже рідко, і це не у всіх шкодах є. Що вперед, що назад. Ось. Так, я вам ще покажу, я ще як у нас виглядає під капотом. Двигун не митий, тут все в оригіналі. Там форсуночки, все сухе, турбіна, все сухе. Бачите, мотора ніхто не мив, все в оригіналі. Тому машина знаходиться в місті Рівне, можлива доставка по Україні, можлива перевірка на будь-якому вашому С Т О. Якщо при потребі, допоможемо зареєструвати в місті Рівне, або в місті Київ, або місто Луцьк. Там маємо знайомих в сервісному центрі. Все, тому хто шукає таку шкоду, контакти будуть під відео, телефонуйте, і ми з вами домовимось. Всім дякую за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всього найкращого.